Дорогі мої, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мене. Я вас дуже всіх чекаю, дуже люблю. І сьогодні у нас актуальна, дорогі мої, розбір пустих баночок, скляночок. І ми з вами подивимось, що ж у мене закінчилося на протязі місяця. Тобто у нашої сім'ї. Від мережевого бізнесу у нас закінчилося ось такий гельчик для душу. Це від Unice, непоганий гель, освіжаючий, але я не люблю користуватися гелями. Я користуюся ось таким милом лавандовим кастильським від iHerb. Воно настільки приємне, має аромат лаванди, але тут ще входить доглядаюче масло ши. Тому рекомендую, придивіться, і по ціні воно дуже небагато стоїть. І тут 100 грам в цьому милі. Закінчилися ось дві таких біодобавочки. Це вітамін D3 і псиліум хаск, тобто шелуха сім'ян подорожника. Це дуже важливо. Клітковини ми отримуємо не в достатній кількості. Щоб у нас клітковина була в достатній кількості, треба з'їсти пів відра огірків і капусти, і помідорів, інших ну, яких фруктів, овочів, які мають у своєму складі пектин. І вітамін D3. Хоча і зараз сонце, але на роботі з 8 до 4 сонця, ну, я думаю, недостатньо. Не в такій кількості, як повинно бути. А для шкіри це дуже потрібно. Закінчився ось такий кремик. Це у мене він стояв в маніпуляції. Він заживляючий, і я спеціально принесла його сюди, щоб показати вам найкращий крем, який заживлює рани. Закінчилась ось така туш прозора. Її хватило мені на місяць. Я користувалася нею утром і ввечері, і на ніч, і прокрашувала і бровки свої, і вії. І тому можу зі сміливістю рекомендувати. Дуже класна, дуже потовщується вії, має ефект ламінування. Тут якраз таки він присутній. Закінчилася ось у сина ось така пінка з чайним деревом, з маслом чайного дерева. Що я вам скажу? Користувалася я і він, ну більше він, йому подобається, підсушує оті всі прищики. Ми зовсім вивели з цими пінками прищики. Вони виникають, але більше якось отам, де потіє, на потилиці і трохи буває по спині, а на лиці менше. Тому теж рекомендую, якраз таки для шкіри підліткової дуже класно. Ну і для звичайної шкіри теж. Ось такий спрейчик закінчився. Я його наносила перед макіяжем. Макіяж на підсолену водичку, на таку Клався дуже шикарно, він тримався весь день, не розтікався. І що я вам ще скажу, він зволожує. Мені він дуже сподобався, і я буду брати ще, якщо ця серія Фармасі є, я думаю, є ще. Хоча там і інша вийшла подібна. Закінчився ось такий класний флакончик мила. Це мило з кокосом. Кокос нереально пахнув в цьому милі. І ручки після нього теж були зволожені і пахнули. Закінчився ось такий аромадифузор від Фармасі. Аромат на всю сумку був і навіть на балконі стояло, оцей флакончик, але аромат тримається. Дуже стійкі парфуми, ну це ж Турція, у них все таке, все насичене. Закінчився ось від Amway Home Lock. Мені колись жінка одна подарувала на дільниці, коли я ще працювала 10 років назад. Ще робила перев'язки, приходила бабусі її, тобто свекрусі. І вона подарувала серію там для миття посуди, але воно раніше закінчилося. І от таке мультифункціональний засіб. 10 років, мої дорогі. Я вже останню оцю капелюшечку тут оставалося, я вже і нею прала, в машинку заливала, і вже і наші оці меблі протирала. В общем, класна штука. Тут 1000 мл, надовго хватає, тому рекомендую теж, але, ну, як ми знаємо, Amway має заоблачні ціни, мої дорогі. Тому придивіться до Фармасі. Теж є у нас мультифункціональні і дуже класні засоби, мої дорогі. А далі ми подивимося на те, що закінчилося з АТБ, з інших магазинів. Так, показуємо, мої дорогі. Закінчилося он скільки мила. Мило у нас іде і Сіла, також Друг. І ось ще від цього ж виробника закінчилося ось таке засіб для миття посуди Друг. Стоїло по акції 28 гривень, але економне і відмиває шикарно. Ну і ці мила теж були класні. Це виробник Харківська область, місто Подвірки чи село Подвірки. Так, да. Дуже класні, тому підтримуємо нашого виробника і я вам рекомендую придивитися теж до цих. Дуже багато. Я дивлюся, у них теж вийшли і шампуні, і мило для рук рідке, тому рекомендую українського <laughs> виробника. Сьоз закінчився шампунь. Мої чоловіки сказали, що дуже сподобався, дуже класний. І волосся як після салону. І це так, це реально класний шампунь. Закінчився ось такий Ополіскувачі для рота. Теж класний, теж непоганий. І теж у нас іде виробник Київська область, Вишгородський район, село Синяк. Також від українського виробника Natural Code крем під очі, але він під очі якось мені не пішов, щипать почав, і я його використала на лице. Ну, так, не всім, видать, з гранатом він іде. Також від українського виробника, це у нас іде Рівненська область, місто Рівне, ось така зубна паста Cool Bright. Непогана теж. Ви подивіться, скільки від українського виробника йде. Ось теж у нас, дорогі, йде імпортер, це Молдова, а якраз таки український виробник завозить сюди. Елітан. Непогана фарбочка, я нею замальовувала сивину, і, як бачимо, ну, це вже пройшло 2 неділі. Непогано тримається фарбочка, не вимивається. Хоча такі фарби, ну, темненькі, там баклажанові, вони недовго тримаються і якось змиваються. А ця тримається. Ось таку масочку від китайського виробника я взяла, теж непогана, навіть Корея. Корея. Непогана, зволожуюча, але вау-ефекта не робить. Зубні пасти ми змінили, я такі ж купила, Colgate, нам сподобались вони, і ми їх постійно тепер беремо. Закінчилася від Oral-B зубна нитка. Хто не користується зубною ниткою, спробуйте, це дуже для зубів корисно. Закінчилася ефірна олія лаванди. Ми додаємо в отой аромадифузор, який я купила від iHerb, і непогано, тому що на iHerb вони, оцю я купила за 39 гривень, а на iHerb десь близько 120-150 гривень. Закінчилася ось такий засіб Sky для ванної кімнати, але не вау, не фонтан. Закінчилися Super Optic Aqua, класні каплі. Зараз ми всі ера комп'ютерів, ера телевізорів, і тому підсушуються очі. Обов'язково беріть краплини в очі і закапуйте. Це необхідно, щоб потім не було катаракти ранньої, щоб не було інших там таких, ну, не дуже гарних хвороб. Тому беріть і закапуйте, мої дорогі. Це потрібно для ваших очей. Ну і також хочу показати гордість, теж виробник Дніпро. Ось такі батончики. Батончики енергетичні укроп, сильний, сміливий, відважний енерджі. У нас таке вийшло. І ось такий фітнес, теж непогані батончики, теж рекомендую. І це все можна Купити у нашій мережі АТБ, мої дорогі. Ось такі були мої порожні баночки, пляшечки. Я вас цілую, люблю. До нових зустрічей, мої дорогі.